У Києві відкриється постійне представництво Європарламенту, заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола у Верховній Раді України. Більше розповімо у випуску. В етері програма «Варшава-Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Жодного дружнього наміру у Росії немає, сказав Володимир Зеленський про плани Кремля. Економіка Р Ф готується до масштабної війни будь-якої миті. Чи відреагує світ сильнішими санкціями проти країни-агресора? У польському Сенаті вирішується доля законопроєкту про допомогу громадянам України, які прибули до Польщі у зв'язку з війною. Сейм уже схвалив зміни. Чи підтримають їх сенатори і що це означатиме для сотень тисяч українських дітей, що перебувають в Україні? Президент Польщі дізнався, що будинок під Любліном був зруйнований ракетою винищувача постфактум. Відомство нацбезпеки наполягає, факту не приховували. Хто правий у конфлікті між президентом та службами і що це означає для довіри до влади? Голова Європарламенту Роберта Мецола приїхала до Києва. Вона вже виступила у Верховній Раді України і повідомила про відкриття постійного представництва Європарламенту в Києві. У планах голови Європарламенту також зустріч із президентом, прем'єркою та головою українського парламенту. Жодного дружнього наміру у Росії немає, і це м'яко кажучи. Так президент України у своєму зверненні прокоментував інформацію від зовнішньої розвідки щодо намірів росіян. За словами Зеленського, система Російської Федерації перебудовується так, щоб піти війною у будь-який момент і проти будь-якого супротивника, можливо, країн блоку НАТО.
І важливо, щоб і в Європі дійсно відчули, що коли йдеться про Росію, йдеться не про того чи іншого її сусіда, йдеться про всіх. Жодного дружнього наміру у Росії немає. Це м'яко кажучи. Система там перебудовується під можливості війни в будь-який момент і проти будь-якого супротивника. Це можна перебити тільки санкціями, сильними санкціями світу і нашою далекобійністю.
Президент США Дональд Трамп заявив, що любить Україну, але уникнув прямої відповіді на запитання про постачання зброї. На короткій прес-конференції перед відльотом до Великої Британії українська журналістка запитала президента США, коли ж надійдуть обіцяні ним системи П П О. На що Трамп заявив, що президенту Зеленському доведеться піти на угоду, і повторив свої старі тези, які озвучує мало не щодня. Нагадаю, чотирнадцятого липня під час зустрічі з генсеком НАТО Марко Рютте Трамп заявив, що США можуть дозволити країні, яка має сімнадцять систем «Петріот», відправити до України більшість з них.
Let me just tell you, what I love Ukraine. I love Ukraine.
Послухайте, я хочу сказати, я люблю Україну і український народ.
That's why I asked. I thought that was a little Ukrainian accent, but uh, the country's in serious trouble.
Я одразу помітив у вас легкий український акцент. Але ваша країна має серйозні проблеми.
It should have never happened. It's a war that should have never happened.
Цієї війни не мало бути. Я певен, що зможу її зупинити.
The country's in very serious trouble, but I'm gonna get it stopped.
За останні вісім місяців я зупинив сім воєн.
I've done seven, seven countries.
Думав, що з Україною буде найпростіше, бо знаю Путіна.
I've stopped seven wars in the last eight months. I'm gonna, I thought that would have been the easiest because I know Putin, but it's not, because there's tremendous hatred between.
Виявилося, ні. Між Зеленським і Путіним величезна ненависть, але ми все одно це зупинимо.
У Заходу немає стратегії перемоги України, є лише стратегія, щоб вона не програла. Так вважає колишній радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. Він дав Слава ТВ ексклюзивне інтерв'ю. Дивіться його одразу після новин в українському фокусі. Уперше американське озброєння відправлять до Києва за гроші європейських союзників, повідомляє Reuters. За даними агентства, адміністрація Дональда Трампа погодилася відновити постачання зброї Україні за новою схемою. Йдеться про два пакети допомоги на суму півмільярда доларів. Це стало можливим завдяки спеціальному механізму, який називається «Список пріоритетних вимог України» або Пі Ю Ар Ел. Це перше використання нового механізму для постачання Україні зброї з американських запасів за рахунок коштів країн НАТО. Загалом він передбачає забезпечення Києва зброєю на суму до десяти мільярдів доларів. Зранку сімнадцятого вересня окупанти вдарили керованою авіабомбою по Інгульцю на Херсонщині. Внаслідок удару четверо поранених, серед них трирічна дитина. У дівчинки діагностували контузію, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Тим часом на Кіровоградщині та Полтавщині через російську атаку безпілотниками сорок п'ять населених пунктів залишаються без світла. Про обстріли і чорний дим біля Запорізької АЕС повідомили у МАГАТЕ. У звіті йдеться, що кілька артилерійських снарядів влучили в територію за межами ЗАЕС, приблизно за чотириста метрів від сховища дизельного палива станції. Гендиректор МАГАТЕ повідомив, що цей інцидент ще раз підкреслив постійну загрозу ядерній безпеці. Тим часом керівник Укрзалізниці повідомив про чергову комплексну атаку росіян. А на Київщині внаслідок атаки російського дрона вогонь охопив сімнадцять тисяч квадратних метрів заповнених складів гіпермаркету. Пожежу гасили чотири сотні рятувальників понад десять годин. Загалом протиповітряна оборона України збила сто тридцять шість ворожих Б П Л А, але дрони та шахеди впали на тринадцяти локаціях. У польському сенаті в ці хвилини триває розгляд законопроєкту, який, зокрема, може суттєво вплинути на соціальну допомогу родинам воєнних мігрантів з України, які мають дітей. тринадцятого вересня зміни були ухвалені в Сеймі. Які саме обмеження пропонують і чи підтримають їх сенатори, розповість наша журналістка Марія Черняхівська. Вона стежить за перебігом подій на місці.
Вітаємо тебе, Марія. Що зараз відбувається у Сенаті і на якому етапі голосування?
Вітаю, Ганно. Ми поспілкувалися з кількома сенаторами. Вони певні, що усі зауваження президента Навроцького були враховані. Тобто це такий компромісний законопроект, тож вони розраховують, що документ буде підписаний президентом. Наразі законопроект, який врегульовує допомогу українцям в Польщі та іноземцям в цілому, розглядають в Сенаті без поправок. Нам підтвердили сенатори, що голосування за нього відбудеться близько п'ятнадцятої години і, вірогідно, законопроект таки ухвалять. Нині тривають виступи та обговорення усіх законопроектів, які сьогодні на розгляді. Нагадаю, напередодні тринадцятого вересня зміни до закону ухвалив польський Сейм. Згідно нього, на виплати, які призначені дітям, тобто вісімсот злотих на місяць, можуть претендувати лише іноземці, які заробляють не менше п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати у Польщі та чиї діти відвідують польські школи. Також українці, як і інші іноземці, мають бути активні на польському ринку праці та перебувати на території Польщі. Активність на польському ринку праці будуть перевіряти щомісяця. Цей документ також продовжує до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року тимчасовий захист українців у Польщі, тобто легальне перебування, але впроваджує деякі обмеження у отриманні медичної допомоги для дорослих. Вони стосуються, зокрема, стоматологічної допомоги і програм реабілітації. Що думає про ці нові умови сенаторка Магдалена Бієт, послухаємо.
Ta ustawa, którą teraz procedujemy, jest ustawą gorszą w stosunku do tej oryginalnej, ale odpowiadamy w niej na zarzuty prezydenta Nawrockiego, zarzuty, z którymi, żeby było jasne, ja się nie zgadzam.
Закон, який ми зараз розглядаємо, безперечно, є гіршим порівняно з тим оригінальним, але ми відповідаємо при цьому на зауваження президента Навроцького. Зауваження, з якими, щоб було зрозуміло, я не погоджуюся. Президент Навроцький стверджує, що потрібно пов'язати сімейні виплати вісімсот плюс з трудовою активністю українців, хоча ця активність у Польщі є дуже високою, майже такою самою, як у поляків.
Prezydent Nawrocki twierdzi, że trzeba łączyć świadczenia rodzinne osiemset plus z aktywnością zawodową Ukraińców, mimo że ta aktywność zawodowa w Polsce jest bardzo wysoka, niemal tak wysoka jak aktywność zawodowa Polaków.
Саме тому Міністерство сім'ї, яке очолює міністерка від Левиці, запровадило дуже багато поправок, які захищають вразливі групи.
Dlatego Ministerstwo Rodziny, którego czelem stoi lewicowa ministra Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, wprowadziło bardzo dużo poprawek, które chronią grupy wrażliwe.
Тих, хто доглядає дітей з інвалідністю, тих, хто лише шукає роботу.
Chronią one osoby, które opiekują się dziećmi z niepełnosprawnościami, chronią one osoby, które dopiero szukają pracy.
Вони також матимуть право отримувати ці виплати на своїх дітей. Поправки захищають і тих дітей, які залишаються у прийомних сім'ях.
One również będą miały prawo do pobierania tego zasiłku na dzieci.
Тому ми внесли до цього закону стільки запобіжників, скільки було можливо, аби забезпечити добробут українських родин, які приїхали сюди до Польщі, рятуючись від війни, аби захистити дітей, чиї батьки часто воюють за всіх нас на фронті.
Chronią te osoby, te dzieci, które pozostają w pieczy zastępczej. Więc włożyliśmy w tę ustawę tak dużo bezpieczników, jak się dało, po to, żeby zabezpieczyć byt rodzinom ukraińskim, które przyjechały tutaj do Polski, uciekając przed wojną, żeby zabezpieczyć dzieci, których ojcowie przecież często walczą za nas wszystkich.
Після голосування у Сенаті законопроєкт прямує на підпис президента країни і вступає у силу лише після публікації в офіційному виданні Дзенник Устав. На цьому в мене все. Ганно, тобі слово.
Дякую. Це була Марія Черняхівська, яка перебуває у Сенаті і слідкує за голосуванням за законопроєкт, який встановлює нові умови отримання допомоги громадянам України, які знайшли прихисток у Польщі.
Прем'єр-міністр Польщі гостро відреагував на заяву президента країни після того, як Кароль Навроцький зажадав пояснень уряду після публікації у ЗМІ. Журналісти написали, що житловий будинок під Любліном в день атаки російських дронів зруйнувала ракета з винищувача еф шістнадцять. Дональд Туск у мережі Ікс написав, цитую, «Повна відповідальність за пошкоджений будинок у Вириках на авторах цієї провокації з дронами, тобто Росії. Відповідні служби поінформують громадськість, уряд та президента про усі обставини інциденту, коли розслідування завершиться. Руки геть від польських військових», заявив Дональд Туск. Нагадаємо, шістнадцятого вересня Жечпосполіта опублікувала інформацію про те, що дах будинку зруйнував не збитий російський безпілотник, а ракета з еф шістнадцять, у якої не спрацювала система наведення. Президент Кароль Навроцький після цього зажадав пояснень в уряду Польщі. Його заяву опублікували Бюро нацбезпеки в мережі Ікс. Цитую, «З огляду на дезінформацію та гібридну війну, повідомлення, що передаються полякам, мають бути перевірені та підтверджені». Президент наголошує, що він не був поінформований з цього приводу, як і Бюро національної безпеки. У свою чергу у Міноборони Польщі запевнили, що не приховують інформації про розслідування. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відмовився виплачувати Польщі репарації за Другу світову війну. Під час зустрічі в Берліні з президентом Польщі Каролем Навроцьким Мерц повторив офіційну позицію німецького уряду. Питання репарацій давно закрите. Як пише німецьке агентство ді пі ей, візит Навроцького затьмарили його неодноразові вимоги надати один і три десятих трильйона євро компенсацій за збитки у Другій світовій війні. Але попри суперечки, канцлер запевнив польського лідера у повній підтримці та солідарності перед загрозою з боку Росії. Нагадаю, питання репарацій Польща активно порушує з дві тисячі сімнадцятого року, коли парламентську більшість мала партія «Право і справедливість». Уряд Німеччини послідовно відкидав претензії. А зараз про подію, яка свого часу змінила карту Європи. вісімдесят шість років тому, сімнадцятого вересня, радянські війська перетнули східний кордон Польщі. Під приводом забезпечення спокою та захисту українців та білорусів ес ер ес ер фактично став союзником Третього рейху, з яким країна боролася з перших днів вересня. Про деталі та наслідки історичної події розкаже моя колега Юлія Гунько.
сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, шоста ранку за московським часом. Підрозділи Червоної армії ступають через кордон Польщі. Двома тижнями раніше, першого вересня, із заходу межу перейшли німецькі нацистські війська. Вторгнення стало порушенням договору про ненапад, що мав діяти до кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і частиною секретного протоколу до пакту Молотова-Ріббентропа. У ньому країну ділили на дві сфери впливу – західну для Німеччини і східну для ес ер ес ер.
Радянська преса вперто мовчала, німецька ж вийшла з екстреним випуском. У заголовку червоним «Вступ совєтських військ у Східну Польщу». Подробиці розповідали підзаголовки. Мета – забезпечити спокій та порядок у східній частині країни, польська держава більше не існує та захист білоруської та української меншин. Посилаючись на офіційну заяву Берліна, вийшов і вечірній випуск «Нью-Йорк Таймс». В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня польський уряд і верховний головнокомандувач армії виїхали у Румунію. вісімнадцятого вересня у радянській газеті «Красна звізда» опублікували текст радіовиступу голови Ради народних комісарів ес ер ес ер В'ячеслава Молотова. Він стверджував, польська держава фактично припинила існування. У той же день про напад совітів дізнався світ. Втім, публікації у пресі були неоднозначними – від передруку фактів до повторення тез пропаганди. Червона армія стрімко просувалася і один за одним захоплювала міста. двадцять восьмого вересня після нещадних артилерійських обстрілів та бомбардувань Варшаву захопили німецькі війська. Москва та Берлін підписали договір про дружбу і кордон, додаток до пакту. Документ юридично закріплював поділ Польщі. Останні польські підрозділи припинили опір шостого жовтня. Наслідки вторгнення для Польщі були руйнівними. Країна фактично була розділена, уряд опинився у вигнанні, спочатку у Франції, потім у Лондоні. двісті п'ятдесят тисяч військових потрапило у полон. Солдат та інтелігенцію страчували. Символом масових вбивств став Катинський розстріл. Тоді навесні тисяча дев'ятсот сорокового ен ка ве де знищило майже двадцять дві тисячі офіцерів та еліт. Цивільних репресували, депортували і радянізували. Після Другої світової війни Польща опинилася у таборі соціалістичних країн. Остаточно звільнитися від пут Радянського Союзу країна змогла лише після перемоги солідарності на виборах у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.